В доповіді М В Ф, власне, йдеться, що війна в Україні послаблює енергетичну безпеку Європи та веде до постійного зростання а, цін. Крім того, у доповіді передбачається, що Є С зможе повністю відмовитись від імпорту російських енергоресурсів до дві тисячі тридцятого року. Тобто я з цього роблю висновок, що, Олексій Юрійович, вони досі е, отримують, да, російські енергоресурси, е, мають якийсь імпорт з Росії.
Ну, я вибачаюсь, давайте ж ми чесно скажемо, що ми з вами розмовляємо. А по, по нашій Г Т С обсяги газу йдуть, російського газу на Словаччину, на Австрію. І я не знаю, що буде наступного року, чи припиниться повністю транзит, чи ні. Розумієте, тут така дуже непроста логістика геополітична цього, бо ну, я, я приблизно розумію, давайте так, ми, нам би хотілося, щоб вони на другий день війни припинили повністю енергопостачання з Росії, але в них є свої європейці і свої, свій електорат, свої громадяни, розумієте? І вони виходять з того, як їм мінімальні незручності для своїх громадян, для своїх виборців надати. І тому в них є програма скорочення, переходу, але такі там дуже нетривіальні речі, бо ми припиняємо транзит газу, але одразу там чомусь зростає е, постачання е, скрапленого газу, газу, розумієте, з Російської Федерації на територію Європи. Не мов би він сірий там, але всі розуміють, що він е, російський. Тому там свої ігри, безумовно, в Європі. Вона м, хороші вони всі хлопці, непогані, там в кожній країні свої є проблеми, свої лідери, тим більше подивіться там на результати останніх виборів. Тому нам тут треба тиснути і тиснути. Я розумію, що в нас тут дуже надійний, давайте будемо чесно, партнер в цьому плані Сполучені Штати Америки, ну, тому що вони дійсно є в них важелі впливу на на Європу для е, підтискати їх постійно з точки зору скорочення споживання енергоносіїв е, російських, в тому числі там і через НАТО і так далі, і через...
Угу.
Там своя система стосунків. Тому що нам?
Да.
Нам треба своє домашнє завдання виконувати, розумієте?
А, да.
От, ось, ось це головне.
Олексій Юрійович.
І максимально намагатися, щоб це чесно і прозоро, щоб у людей довіра лишалася до того, як виконується це домашнє завдання.
Угу.